Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо гвардійські лави, плечима в плечі, душі, серця. Будемо стояти ми до кінця.
А, Мне очень обидно, что на моей родине возможна ситуация, в которой с людей вымогают деньги представители власти. Мне больно слышать это, и мне больно видеть людей, которые страдают неизвестно от чего.
По-моєму, чувак, нас кинули.
Письмо, я хотел бы его зачитать. Я не понимаю, как вообще такое можно, может быть допущено. И почему люди, которые этим занимаются, до сих пор находятся у власти, они находятся в мусорнике в близлежащем дворе.
Розвели за спинами, діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто ки...
Вітаю. Хотілося б сказати декілька слів з приводу судів. Зараз такі ситуації е, в нашій країні, як е, я порівнюю їх з виводом е, ізраїльського народу е, з Єгипту. сорок років водили, водили, так і нас водять та й водять. У нас є справа тут по людині, яка, якій дали сім років, а касацію він подати не може, бо втратили документи. Нам пообіцяли, що їх відновлять, але ж в нас відновлюють все роками, людина, я так думаю, відсидить, а воно ще не відновлює. Ми будемо намагатися робити все для того, щоб вирівняти цю ситуацію якось, щоб це робилося день-два, неділю другу, а не роками. Людина ж сидить в тюрмі, вона, ви розумієте, що це, це ж не то, що там от вона сидить вдома і п'є чай. Вона сидить в тюрмі, а що таке сім років просидіть в тюрмі, а потім після семи років е, знайдуть документи і скажуть, що ну вибачте, так сталося, як в нас це робиться. Тому ми проти цього однозначно. Ми хотіли б, щоб шевелилися люди швидше, щоб вони думали за долі людей. Винний, хай сидить, невинний, будь ласка, доведіть це. А так, займатися такими справами втратили, немає, два тома десь кудись пішло. Ну, це не серйозно.
По-моєму, чувак, нас кинули.
Пренделаса, який має звернутися до суду касаційної, порядку касаційного провадження в зв'язку з тим, що Працівники вашого суду втратили третій, ну, не може він своє реалізувати право, тому що ваші працівники десь чи потеряли, чи де вони ділися.
Він якраз звернувся.
Третій, четвертий том. Ми хотіли е, дізнатися від вас, чи дійсно є це службове розслідування, і, і ведеться протокол цього, да, е,
Да, службове розслідування проведено. Службове розслідування вже проведено. По результатах цього розслідування складено акт.
проведено, так.
Цей акт направлено до прокуратури міста Біла Церква для відповідного реагування порушення кримінального провадження. Наскільки я розумію, кримінальне провадження порушено, бо прокуратурою вже допитані деякі наші співробітники, і продовжується далі виїмка документів у нас, і продовжуються допити.
Так, а як бути з рішенням суду, яке хочуть е, змінити в касаційному порядку?
В смислі?
Як ви повинні ж
Ми віднов... паралельно ми відновлюємо матеріали втраченого провадження.
відновлювати?
Звичайно. А як же?
І скільки ви будете по срокам їх відновлювати? Це людина сидить, і ви будете роками можете відновлювати?
Ну, я, я не можу, я не можу вас. Я не можу. Ні, роками ми відновлювати не будемо.
А як звернутися до суду, щоб скасувати ваше рішення в зв'язку з тим, що ви втратили ці документи? Це законно можливо?
Це, будь ласка, до вищого спеціалізованого, коли попаде справа.
Ну, а ви можете надати таку е, відповідь, що ви, ви не, не, не надається можливим у вас е, надати ці документи для перегляду справи, тому ви пропонуєте і згодні з тим, щоб рішення суду скасували.
Ні, ми такої ми не можемо вам надати такої відповіді.
Ну, а як так виходить?
Ми відновимо матеріали втраченого провадження і направимо до вищого спеціалізованого. Туди я не знаю, чи ви можете звернутися, чи не можете, я не можу вам сказати.
То ми вас просимо, щоб ви нам, да, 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 щоб ви згідно цієї адреси направили нам вмотивовану відповідь, що відбувається, які ваші е, рішення і так далі і так далі.
Це ваша копія в мене буде така, да. Звичайно. Ну, звичайно. Ну, звичайно, без відповіді воно не залишиться, це точно.
Дякую. Дякую. Доброго дня. Е, сьогодні, тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, ми, е, представники громадської організації «Люстраційний комітет Білоцерківщини» та представники Радикальної партії Олега Ляшка Білоцерківського відділення, е, звернулися до керівника адміністративного апарату Білоцерківського міськрайонного суду, суду Мазуренка Оксани Василівни з питанням щодо проведення досудового розслідування в зв'язку з втратою службової особи Білоцерківського міськрайонного суду третього та четвертого томів кримінального провадження по обвинуваченню Пренделаса Андрія Володимировича за частини, за частиною четвертої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Як нам відомо, захисник громадянина Пренделаса звернувся до Верховного суду України в порядку оскарження рішення Білоцерківського міськрайонного суду від, не пам'ятаю точно дату, від дві тисячі тринадцятого року. Але він не, не може забезпечити повторний розгляд справи, тому що працівники Білоцерківського міськрайонного суду втратили ці томи.
Е, Ми прийшли довідатися, чи дійсно проводиться це досудове розслідування. Ми прийшли встановити, чи є результати розгляду за е, даним досудовим розслід... за даним е, службовим розслідуванням. Нам повідомили, що дійсно таке розслідування було, прийнято рішення і е, помічника судді притягнуто до кримінальної відповідальності. По даному факту документи направлені в прокуратуру міста Біла Церква. І зараз вирішується питання про притягнення службової особи, особи Білоцерківського міськрайонного суду за статтею триста п'ятдесят сьомою Кримінального кодексу України, тобто службова недбалість. Також ми попросили керівника адміністративного апарату суду надати нам мотивовану відповідь згідно нашого запиту. Коли ми отримаємо дану відповідь, ми зрозуміємо, чи дійсно проведене це службове розслідування. І якщо воно проведене, то будемо надалі допомагати і здійснювати громадський контроль за забезпеченням основних конституційних прав громадян України, і, зокрема, громадянина Пренделаса Анатолія Володимировича, передбачені статтею сто п'ятдесят п'ятою Конституції України. Дякуємо за увагу.